Автомийка, друзі, автомийка, як обіцяв, перевіримо давайте. Покажу, що входить в комплектацію. То, що вчора викидали, ціна її 750 гривень. Получається, у нас є тут форсунки, зарядка, акумулятор. Підготовив, щоб було швидше. Це було все воно в комплекті. Це вже зробив його. Скажу, на перший погляд, ну, якби якість непогана. Акумулятор дуже такий добрий. Получається, у мене були тут сумніви, бо тут у нас іде якби латунь, да, і перехідні кріплення. Ну, я думаю, прослужить воно, бо тут, бачите, різьба пластик. Ну, я думаю, должно воно прослужити нормально. Подивимося, наче воно так должно бути. Собирається легко. Іде в комплекті, іде у нас же фільтр, потім шланг, перехідник, шланга десь метра 4. Ідуть в комплекті форсунки. Форсунки, це можна переходник, там, якщо беремо на бутилку, іде в нас ємність, бачите, з милом. Давайте перевіримо, як вона працює. А ну, синок, на, держи, будеш нести за мною. На, тримай. Там у нас є у діда машина і баби. Зараз перевіримо, як вона на самом деле. Якість, я б сказав би, непогана. Мені просто теж цікаво, як вона себе буде вести в роботі. Якраз он, дідові помиємо машину. Так, що ми тут підключаємо? І ще раз, ціна 750 гривень. По книжці показує, що хватає десь акумулятора на півгодини. Я думаю, півгодини, щоб помити машину. І не рекомендують, виходить, в теплій воді. Щоб була тепла вода, щоб вона працювала, мабуть, з-за того, що вона гріється, щоб не перегрівалася. Так, дивимося, це у нас. Давайте цю форсунку перу. Просто цікаво. Закачає, закачує. Ціна 750 гривень. Я так розумію, це вона должна закачати. Бачите? Закачує. Блін, я вам скажу, так щипає добре, щоб подержати. І це зараз вона ще набере. А ну дивіться, ось поплить. Бачите, як вимиває. Це у нас точечна, да, насадка. Давайте спробуємо у нас через мильний раствор. Як вона буде в себе.
Ціна ще 750 гривень. Дивіться. Тобто, щоб помити машину, бо там говорять, якась дитяча іграшка, да? Отак для дому. Вона повністю автономна, дивіться. Ціна 750 гривень. Бо говорять, якби не машинка. Ну, вже бачили, практично дуже швидко, бачите, вже немає мильного роствору. Отак як для себе, щоб не їздити там десь на якісь мийки. Да, давайте тепер тут, де у нас перехідник іде. Ну я вам скажу, знаєте, на 750 гривень, що ми її продаємо, то там вони говорять, що вона якась. Дивіться. Отак, щоб помить машину там. Я б навіть сказав, вона наскільки практична, що її можна. О, бачите, вже води вже немає. Даже дерева побризкать, і туди вона піде. Десь закінчується вода. На стройку даже можна. Грунт наносить. Не вистачає вже води. Дивіться, буквально за такий період вже нема води. І ще я вам скажу, мені дуже подобається, замовляйте. Ціна 750 гривень на 100 гривнях і на Bojo. Всім гарного дня!